Наші партнери трошки, як то кажуть, махлюють. Якщо вони від нас вимагають відповідних змін, вони повинні спочатку сказати, що вибачайте, з тієї зброї і МТД допомоги, які вони обіцяли, вони не виконали там навіть і половини, а значно менше виконали. Да? Тобто всього іншого вони нам не надали. Я вибачаюсь, але неможливо вивести на поле бою військовослужбовця, який, ну, там в бронежилеті з одним автоматом, і все. Ще раз хочу наголосити, і партнери це, можливо, не розуміють, а можливо, вони навпаки це розуміють і намагаються таким чином якось виправдати свою, ну, не хочу сказати якесь погане слово, але от неефективність з точки зору допомоги нам. Да? <clears throat> Що давайте, дивіться, виводьте туди живуть. Вони, всі партнери ще й досі, на жаль, живуть в парадигмі тих війн, в яких вони приймали участь. І це, звісно, зрозуміло, понятійно і понятно, бо у них там був Ірак, що там, Кувейт, Афганістан, В'єтнам.
Угу.
Це трошки інші війни. Сучасна війна, повноформатна війна, якою Україна перебуває понад 3 роки, це інша війна. І це точно не ті війни, в яких приймали участь наші партнери. Ми, звісно, з ними комунікуємо, намагаємося довести. Багато їх, скажімо так, військових, ну не військових, а консультантів, називаємо це так, які комунікують з нашим парламентом, і їх депутати це розуміють.
Угу.
Але в цілому, на жаль, в більшості деякі партнери це не розуміють, і вони ще живуть, знаєте, в парадигмі, що війна – це військовослужбовець з автоматом там, або з кулеметом, який сидить в окопі. <clears throat> Ні, це вже не так. Я думаю, що, можливо, і ви десь в чомусь праві, що президенту дуже важко, з одного боку, це аргументувати партнерам, хоча він, до речі, про це вже і публічно казав, а з іншого боку, це була, можливо, і рефлексія на те, що давайте зменшимо вікову категорію. Парламент цього не розглядає і не буде розглядати, бо ми розуміємо, що таке, знову ж таки, сучасна війна. Якби, чесно кажучи, ми тільки покладались на партнерів, ну, нам було б значно гірше. Але за останній там, ну, рік-півтора, на жаль, є багато інформації, яку ми не можемо розповідати суспільству. Це зрозуміло чому.
Я, до речі, от стосовно цієї інформації, яку ви не можете розповідати суспільству, але суспільство теж має вуха, має очі, вміє читати те, що пишуть військові в телеграм-каналах чи там в Фейсбуці.
Але
І от просто на доказ ваших слів я от можу зараз згадати, буквально сьогодні прочитав про те, що сучасна війна зараз інша, про те, наскільки роль саме дронів різних типів абсолютно сьогодні змінила поле бою, що навіть важка техніка, леопарди чи там артилерія вже не настільки важливі. І молодий хлопець в окулярах, який не має такої серйозної фізичної підготовки, може зробити ворогу більше зла, ніж, наприклад, там ціла рота спецназівців. Це теж є правдою сучасної війни.
Чи не здається вам, що ми тоді маємо, от особливо ви як парламентар, чи не здається вам, що ми маємо сьогодні розробляти нову філософію війни і саме по українському прикладу вже потім далі будуть вчитися і сучасні армії? Ну тому що те, що зараз відбувається в нас на полі бою, не відбувалося ніколи. Це, знаєте, якийсь собі такий гібрид: з одного боку війна 21 століття, а з іншого боку війна кінця 19-го.
Не люблю це слово, ну, не те, що не люблю, а в цьому застосуванні трансформація. Війна, яка, як ви все вірно сказали, 19, 20, 21 століття, вона трансформувалася. Вона починалася, як звичайно, війна російської армії майбутнього Союзу, тобто вони звикли воювати за звичайним радянським статутом. Ми також вимушені були теж, умовно кажучи, на початку воювати за тим же радянським статутом, але в зв'язку з тим, що постійно приходять не, назовемо так, непрофесійні військові, які не закінчили вищі навчальні військові заклади, вони мають іншу філософію, як можна знищувати ворога. І вони принесли нову культуру формування парадигми ведення військових дій. І вже зараз, ви все вірно кажете, наші всі навчальні заклади перебудовують, до речі, вже є новий статут, він вийшов в тому році оновлений. Наші партнери, повірте мені, що переписують всі свої методички, всі свої формуляри. Бо дійсно, як ви сказали, інколи застосувати той же танк просто неефективно. Він просто буде на полі бою моментально уражений от такою людиною там в окулярах, яка може навіть знаходитися десь не в зоні ведення бойових дій, а десь в тиловому підрозділі і дистанційно керувати якимось засобом ураження. І про це нам зараз кажуть реальності, які відбуваються на фронті. Я повернувся нещодавно з-під Куп'янську, я не бачу там, дивіться, там навіть, щоб ви розуміли, це паритетна історія, що вони вже дійшли до того, що ми ганяємося за їх військовими на мотоциклах і на велосипедах дроном, бо іншого вже нічого не існує, просто фізично нічого не існує. І ми відвели техніку кілометрів там на 15-20, ну і відверто кажучи, і вони, коли залітають в наш простір, теж там дроном вражають приблизно ж такі самі цілі. Тому так, відповідь так, всі країни світу, дивлячись на цю історію, переписують.
Угу.
Я вам скажу більше, це буде переписана взагалі вся доктрина безпекова. Бо якщо раніше, наприклад, там хтось, можливо, переймався від захисту від снайпера, то тепер треба перейматися від захисту того, хто вміє керувати дроном. Бо дрон не залишає жодних відбитків. Тобто, якщо кулю може там трасологічна експертиза, ще там якась експертиза, ну, тобто можна якось знайти, то між оператором дрона і дроном є тільки радіозв'язок, які не, або там оптичні, які неможливо дослідити, розумієте? І це буде ну, величезний безпековий виклик взагалі всьому світу, всьому суспільству, не тільки там для України. Україна просто, на жаль, так трапило, що стала, як то кажуть, передовою в цьому форматі, і дякуючи, що все ж таки ми не втратили і творчий, і науковий потенціал, ми непогано, я вважаю, з цим справляємося і розвиваємося. І якщо там той, хто буде вас слухати і дивитись, подивляться, то не партнерськими дронами ми все ж таки зараз зупиняємо ворога і влучаємо в ворога. При цій повазі, знову ж таки, хочу наголосити до партнерів. Це наша зброя, українська зброя. А якби ми, ну, все ж таки надіялись на партнерів, то я не знаю, що було б далі. Тому все ж таки стратегія є, якийсь елемент розвитку є. Я розумію, що, можливо, вони не так, як хотілося цьому суспільству, як, знаєте, як Трамп сказав, війна закінчилася.